Я вам хочу звернути увагу на таку річ. В Єрусалимі шикарний храм, зручний, комфортний. Ці люди прийшли в пустиню. Їм щось в храмі не дали. І це, що їм не змогли дати в храмі, заставило їх йти в пустиню. Я хочу зрозуміти Ісуса, що Він їм дав такого, чого їм не дали священники в храмі. Ми мусимо це як церква розуміти. Ми, як церква, повинні задати собі питання, за чим люди приходять до церкви? Колись був Ісус, до Нього можна було прийти в пустиню і отримати від Нього в пустині те, за чим вони прийшли. Те, що вони прийшли в пустиню, говорить про те, що в них був якийсь дискомфорт чогось. Священство храмове не могло їм це дати. При всій повазі до священства вони не могли дати щось людям. Не могли. І так, як вони не могли дати щось людям, люди йшли до Ісуса в пустиню. Там не давали їсти, там було не так комфортно, але вони туди йшли. Чому? Тому що Ісус міг дати те, чого не могли дати священники. Скажіть, що? Ми мусимо, як церква, собі задати то питання. Ми на стороні Ісуса чи ми на стороні храмового священства? Якщо ми на стороні храмового священства, ми теж не можемо дати людям те, за чим вони сюди приходять. Відповідно, вони будуть десь йти і шукати. Що давав Ісус і що не давали священники? У священників була, як у православії, літургія. У них був обряд, у них було жертви, все по накатаній, все по ритуалу, все по традиціях. В людини проблема, вона прийшла в храм. Прийшла вона одної суботи, прийшла другої, прийшла третьої. Там вони свою літургію читають, її проблеми не рішають. І так з року в рік. І людина, почувши, що десь там, за межами храма, появився той, хто реально допомагає, людина не йде більше до храму, вона йде туди, де реально допомагають. Ця історія завжди повторюється. Якщо церква сьогодні не може людині дати те, що дає Ісус, людина в храм ходити не буде. Вона буде йти туди, де їй можуть допомогти. Що давав Ісус? Все, за чим приходили люди. Через нього діяв Бог, живий Бог. В Ісуса не було літургії, в нього не було якогось обрядового служіння, в нього була реальна сила і влада. Сьогодні в цьому світі море хворих людей, море. Вони прийдуть до нас, і вони захочуть, щоб тут ми їм допомогли. Якщо ми їм не допоможемо, вони підуть до бабки віск виливати, вони поїдуть до монахів по чаю, вони десь поїдуть, вони будуть шукати вирішення своєї проблеми.
Якщо вони на цьому місці отримають те, за чим вони прийшли, вони будуть тут служити Богові і більше нікуди не підуть. До Ісуса йшли тисячами, три тисячі, п'ять тисяч. І Він їм допомагав. Звідси я роблю висновок. Ісуса нема більше, на жаль, на землі, в тілі. Всі свої повномочія Він передав своїй церкві. І якщо людина сьогодні, там далі написано, приходять апостоли до Ісуса і кажуть: Ісус, нема їсти, безлюдна пустиня. І Він їм каже такі слова. А Він сказав їм: ви дайте їм їсти. Так в нас нема. Ви дайте їм їсти. Сьогодні Ісус каже нам, церкві, ви дайте їм їсти. А ми дивимося по сторонах і кажемо, а в нас нема що дати. Ви дайте їм їсти. Я хочу на це зауважити, за чим люди приходять до церкви. Вони хочуть, щоб їм допомогли. І ми, як церква, повинні просити Господа. Звичайно, щоб когось оздоровити, при всьому бажанні, я б дуже хотів оздоровити всіх хворих. Але якщо Бог тебе не помазує на це служіння, якщо Бог не дає влади, Бог не дає реальної сили. Я пам'ятаю, як одна жіночка з одного вчення, я стараюсь не говорити імен, щоб нікого не оскорбити, сам факт. Вона була хвора на рак, і вона прийшла сюди. І я кажу, а ваші брати в церкві моляться за оздоровлення? Ні, каже, брати в церкві кажуть, що оздоровлення було тільки в дні Ісуса Христа, тепер його нема. Я кажу, як нема? Ну, кажуть, що нема. Я кажу, а як вийти з тої проблеми? Що кажуть брати? Брати кажуть, що якщо ти воля Божа, щоб ти був хворий, значить треба, щоб ти був хворий. І як воля Божа, щоб ти помер, значить, щоб ти помер. Ну я такої волі Божої в Євангелії не бачу. Я бачу в Євангелії іншу волю Божу, що церква повинна бути наповнена силою Святого Духа. Так написано в Діяннях апостолів, що церква Ісуса не стало, Він пішов на небо, но Він своє благословіння і своє помазання передав церкві. Коли Ілля йшов з Єлисеєм, то Єлисей дуже хотів, щоб помазання Іллі було на ньому, ще в старому заповіті. І він каже, як ти побачиш, як я піднімаюсь на колесниці на небо, то получиш. І побачив Єлисей, і зійшла Божа благодать на Єлисея. Ілля передав свою благодать, яка на ньому, і Єлисей нею користувався.
Учні Христа повинні користуватися благодаттю, яку Ісус передає своїй церкві. Про це сказано так. Всіх увірувавших будуть супроводити оці ознаки. Будете класти руки на хворих, і вони будуть здорові. Будете говорити новими мовами. Якщо вип'єте щось смертоносне, воно вам не пошкодить. Так говорить Євангелія. Ми мусимо вірити Слову Христову, що помазання Христове Христос передав своїй церкві. Церква або вірою приймає це помазання, або невірством відкидає помазанням. Коли церква відкидає помазання, вона ні своїм дітям не може допомогти, ні тим, хто приходить до церкви. Тому ми мусимо таке освоїти правило. Нам належить помазання. Його треба взяти вірою. Його треба вимолювати. Написано, ревнуйте про дари духовні. Що таке дари духовні? Це помазання Святого Духа. І Господь каже, ревнуйте, хотіть цього, бажайте цього, добивайтеся цього, моліться про це. Моліться і хотіть цього. Не говоріть. Тепер такого нема. У дні апостольські таке було, тепер такого нема. Чому нема? Якщо Біблія каже всіх увірувавших, це буде супроводити. Воно не супроводжує тоді, коли є невірство, коли ми сумніваємося, коли ми не віримо в це. Но коли ми віримо, ми вірою приймаємо Боже помазання. І тоді ми руки на своїх дітей кладемо, і Бог їх оздоровляє. І тоді ми на гостей, які прийшли до церкви, кладемо руки, і їх Бог оздоровляє. Чому? Тому що ми вірою прийняли Боже помазання. Це наш вибір. Ми можемо відкинути, а можемо прийняти. Вигідніше прийняти, бо воно працює. Воно нам пригодиться самим. Коли нас буде щось боліти, поклав руку на хворе місце, призвав ім'я Ісуса, і ти чуєш, що тобі стало краще. Четвер брати з ромів, чи як у нас кажуть, з циган, вони проживають, ну, в різних, в різних місцях. Десь вони мене знайшли в інтернеті, каже, давайте по телефоні, в зумі зробимо таке служіння. Кажу, ну давайте зробимо. І ми вийшли в Зум, і вони там говорять своє. І жіночка одна із цих ромів каже, чи братік, моя дитина хвора, зараз дуже болить кишечник. Давайте помолимося, давайте помолимося. Ми помолилися, і підключається до цього і каже, слава Богу, Бог оздоровив. Ну хіба нема Бога, скажіть? Слава Богу, каже, Бог оздоровив. А її мама чи, чи родичка, ми за неї не молилися. Ми молилися тільки за дитину. Но вона каже, я теж була хвора, і коли молилися, мене теж Бог оздоровив. Слава Ісусу Христу!
Бог є живий. Тому перше, за чим люди приходять до церкви, вони не приходять за обрядом, вони хочуть, щоб їм допомогли, щоб помазання Святого Духа їм послужило. До тих пір, поки в церкві нема помазання Святого Духа, церква не виконує ті повноваження, які на неї поклав Бог. У церкві повинно бути помазання Святого Духа. Якщо церква це не пережила, це погано. Церква має пройти через п'ятидесятницю. Вона має заговорити новими мовами, як апостоли. І Дух Святий має діяти через церкву. Якщо Дух Святий не діє через церкву, вона церква, але вона ще сиренька. Вона ще не та, яка має бути. Якщо Ісус робив чуда, і до Ісуса йшли, то Іван не робив жодного чуда. Він ні одну людину не оздоровив, він не пророкував. Через нього Бог не робив ніяких чудес. Но тим не менше люди пішли до Івана. Як думаєте, чому? Що давав Іван? Слово. Слово. Оці всі євреї, які ходили в храм, яких оці заколесали, оці постоянні формулярні служіння, десь їм це все вже почало набридати, вони почали відчувати, що вони не чують живого Слова Божого. Через Івана говорив Бог. І щоб почути це Слово Боже, люди йшли в пустиню, бо через Івана говорив Бог. Це друге, що має дати церква. Церква має дати Слово Боже. Не новини, не байки, не анекдоти, не літургію, не якісь історії. Церква зобов'язана дати Слово Боже. А для того, щоб церква дала Слово Боже, вона має пробувати в Слові Божому, особливо проповідники. Проповідник без Слова Божого – це не проповідник. Коли я як проповідник не читаю Божого Слова, я буду розказувати, що я бачив комусь, хто в чому прийшов одягнутий, і мені ж нема більше про що говорити. Я буду говорити те, що бачать мої очі і чують мої вуха. Коли я читаю Боже Слово, чим наповнене серце, про те будуть говорити уста. Людина приходить до церкви, а їй тут розказують байки, і вона думає, чого я сюди прийшов. Чого я сюди прийшов? Та байкарів в інтернеті є багато. Людина приходить до церкви за Божим Словом. Вона його хоче тут почути. І церква має дати людині Слово Боже. Не філософію, не байки, не фантастику, а Слово Боже.
Це має дати люба людина. Написано, щоб дати звіт про підставу надії вашої. Якщо ти віруючий, тебе запитають, чому ти робиш це, чому ти робиш це, ти повинен дати чітку сформульовану відповідь. Тому що я дотримуюсь цього і цього по тій і тій причині. А дехто каже так, коли його питають, чому ти в це віриш? А вони кажуть, прийдіть до нашої церкви, а ваш пастор вам, наш пастор вам розкаже, чому я в це вірю. Ну, а ти чому це? Ну, пастора я спитаю, чому він у це вірить. А ти чому це віриш? Я не знаю. Але пастор вам все розкаже, не переживайте, прийдіть. Люба людина повинна знати, чому вона це робить. От є, ми, ми дотримуємося там суботнього дня. Чому ти дотримуєшся суботнього дня? Іван сказав дотримуватися. А ти чого дотримуєшся? Я не знаю. Брати мої і сестри, коли будете пробувати в Слові моєму, в Слові моєму, прийшов додому і хоча б один розділ в день в Слові Божому пробути. Ми пробуваємо дуже багато де? Годинами. Хто де? Ви самі собі знаєте, де хто з вас пробуває. От буває, що людина сидить тілом в зібранні, а пробуває далеко. Бувало так, що Дух Святий каже, народе мій, ти на цьому місці тільки тілом, а розум, є таке село Гуляйполе. Розум в Гуляйполі, а тіло в зібранні. Тому церква повинна дати слово. Хочу ще зауважити, брати і сестри, ми, якщо це зрозуміємо, то люди будуть приходити до церкви і вони отримають те, за чим прийшли. Буває так, що Дух Святий не працює в церкві, на жаль. Ми не можемо здоровити, в нас нема пророчого слова, нема откровення, аби людині допомогти. Буває так, що якусь із проповіддю не виходить. Ви знаєте, є духовне, а є душевне. Якщо церква не може сьогодні дати духовного, але молиться про це, і Бог рано чи пізно почує, і церква буде способна дати духовне, то якщо церква не способна дати духовне, то церква повинна хоча б дати душевне. Є духовне, а є душевне. Бо якщо церква не може дати ні духовного, ні душевного, вона заросте павутиною і туди ніхто не буде ходити. Буде тільки пастор і його жінка, бо вона мусить прийти. А решту всі порозходяться. Церква повинна дати духовне, церква повинна, якщо немає духовного, хоча б душевне. Що таке душевне? В цьому світі мало любові.
Цей світ не може похвалитися любов'ю. Цей світ не вміє людину зігріти, він цим не володіє. Тому бідна людиночка, яку в житті ніколи не любили, яка нікому не потрібна, вона йде хоча б до церкви, надіючись, що вона там зустрінеться. Вона приходить до церкви не за очередною літургією. Вона не хоче міняти літургію православну на літургію суботницьку або п'ятидесятницьку. Вона приходить до церкви, щоб її зрозуміли, щоб її обняли, щоб її почули. Якщо ти вже не маєш дара Святого Духа, щоб її оздоровити, то хоча б вислухай, що її болить. Увійди в її положення, пожалій цю людину. Прояви любов цій людині. Вже як не маєш дарувань, то хоч обніми хворого. Можна хворого обняти, скажіть? Ну нема дара Святого Духа, ну не можу я цій бідній людині допомогти. Хотів би її оздоровити, но не маю помазання від Бога. Ну обняти її можу я чи ні? Просто обняти і сказати: Господь тебе любить, Він допоможе тобі. Подарити людині надію, подарити людині любов, дати відчути цій людині, що вона комусь потрібна. Ви знаєте, в цьому є світі люди, які нікому не потрібні. Ви знаєте, є батьки, ну, що хочу сказати, щоб комусь дати любов, її треба мати. Якщо ти сам не зігрітий любов'ю, то що ти даш людям? Ти не можеш дати те, чого ти сам не маєш. Тому ми деколи і не можемо дати любов, бо ми її самі не маємо. Чому не маємо? Ви знаєте, є такі батьки, як Чапаєв, такі, які виховують, треба строго так виховувати, тримати в порядку, ремінь, бити, наказувати, отак. Дорогі батьки, почуйте мене. Ви знаєте, якщо батьки не способні дитиночку обняти, пригорнути до себе, поцілувати, сказати: синок або донечко, я тебе дуже люблю, я тобою пишаюся, ти мені дуже потрібний. Я дякую Богу за таку дитину, як ти. Якщо дитина не виростає в такій атмосфері, а росте при, при такому е, Ленін і Крупська, така, знаєте, комуністична сім'я, такі строгі двоє, на таких моральних принципах, така ідеологія в них правильна. І при тій правильній ідеології дитина не пам'ятає, щоб її батьки обняли. Дитина не пам'ятає, щоб її батьки притулили. Там що тільки строго, все на упреках, все на строгості, на ремені. І ця дитиночка, вона не знає, що таке любов. Вона не зможе в церкві нікому дати любові. Вона не зможе дати любові в сім'ї, яку вона сотворить, бо вона не отримала тої любові, не отримала.
Я це часом кажу. Моя мама не була ідеологом. Вона була проста православна жінка, вона ніколи не читала Біблії. Але я пам'ятаю з дитинства, я, бувало, так голову покладу її на коліна, я пам'ятаю її теплу долоню на своїй голові по сьогоднішній день. Її вже давно нема. Але я її долоню пам'ятаю на своїй голові. Мене ця долоня зігріває. Я пам'ятаю, як вона мене гладила по голові. Я пам'ятаю її любов. Брати і сестри, я пам'ятаю її любов. Просто поклади долоню на свою дитину, погладь її. Скажи щось добре, щось тепле, заряджай своєю дитиною любов'ю, щоб вона могла цю любов ще комусь передати. Но діти, є такі діти, які виросли при таких батьках, які, може, самі не отримали любові, і дітям не вміють її дати. І ті діти такі виростають, як колючки сухі. І потім, що та бідна дитина, кому вона може дати любов, як вона її в житті сама ніколи не отримала? Брати мої сестри, якщо хтось із вас виріс при таких дуже таких суворих батьках, і ви не отримали від своїх батьків любові, я вам раджу. Ви знаєте, якщо батьки не дали тобі любові, є Бог, який дає. Правда. Ви знаєте, це така компенсація. Якщо хтось недоотримав любові, прийдіть до Ісуса. Але, брати і сестри, не теоретично до Ісуса, бо є так. Прийшов до Ісуса, но все рівно Його любові не відчув, бо Його любов треба прийняти вірою. Вірою в Його обітниці, що тебе любить Бог, що тобі буде добре, що ти спасенний, що тебе чекає вічне життя. І коли людина приймає ці обітниці вірою, вона вірить у Божу любов, вона тоді любов проповідує, вона не, не проповідує гріхи, гріхи, бити людину, бити. Ви знаєте, та людина, яка недоотримала любові, вона може тільки бити людей. Людина, яка отримала Христову любов, вона цією любов'ю Христовою буде ділитися з іншими людьми. Тому, брати мої сестри, ті люди, які до нас приходять, вони приходять, я ще раз повторяю, не за очередною літургією. Вони приходять, щоб, може, мене хоч тут зрозуміють, може, мене хоч тут приймуть, хоч тут полюблять мене, обнімуть мене. І ви знаєте, є ще таке дуже така хороша річ, коли людину заряджають позитивом, коли людині дають якусь надію. Я знов таки хочу сказати, щоб цей позитив передати, ним треба бути наповнений. Як ти сам людина негатива, яка живе на сплошних негативах, що ти можеш передати людині? Тому, дорога церква, сьогодні на нас лежить велика відповідальність, що ми можемо реально запропонувати людям. Духовне, якщо не маємо духовне, хоча б душевне, Ви знаєте, гарна пісня, якщо ти її гарно заспіваєш, вона е, теж заспокоює серце людське. Тому, хто вміє співати, вчіться, співайте. Це також заспокоює серце. Я одного разу на Житомирщину приїхав до одного братіка з баптистів, він пастор церкви, і він має велике фермерське господарство. І ми прийшли на ферму подивитися, яка в нього ферма, там від президента люди приїжджають, дуже така зразкова ферма. І я коли туди прийшов, а там класика. В фермі чистота і класика грає. Я кажу, нащо коровам класика? Нащо коровам Шопен? А <laughs> вони кажуть, що вчені доказали, що при такій спокійній музиці корови дають більше молока. Я кажу, невже це правда? Каже, да, це доказано. Якщо Шопен грає, молоко, молоко збільшується. Чому? Бо спокійна музика, вона заспокоює, знаєте, коли в зібранні грає така хороша, спокійна христова музика, коли таке слово спокійне, воно заспокоює людину. А, а рок, ви знаєте, як музика впливає на людину. Послухай рок, хочеться когось набити. Послухай Шопена і, і, і щось мирне таке приходить у серце. Тому, брати і сестри, від того, що ми слухаємо і куди ми дивимося, дуже багато залежить. Подивився бокса півгодини, і тобі здається, що ти такий самий, як Тайсон, що ти би комусь бам, і він би впав. Ну воно ж не так. А, а, а послухав слово Христа, хочеться бути такий, як Христос. Тому хай би нас Бог благословив. Що ми орієнтувались не на людей цього світу, цих знаменитостей, щоб ми орієнтувались на Ісуса, на Слово Ісусове, щоб ми старалися бути маленькою частиночкою Ісуса. До Ісуса йшли всі. Ішли блудниці, йшли люди зіпсовані, йшли митарі, йшли люди, яких євреї до хати прийняти не хотіли. І коли Ісус прийшов до одного такого в хату, то той, хто сидів там, каже, він якби був пророк, він би знав, що це за чоловік або що це за жінка. Він би собі не дозволив, щоб вона йому ноги омивала. А він каже, Симоне, я зайшов до твого дома, а ти мені водички не дав ноги помити, а ця жіночка омиває сльозами мої ноги. Тому, хто багато любить, тому багато прощено. Церква не повинна гнушатися ні наркоманами, ні піяками, ні блудниками. Не повинна. Церква повинна бути така, як Ісус. Вона повинна вміти прийняти всіх, любов оказати всім. Тому, брати і сестри, це служіння не пасторське, це служіння всіх членів церкви. Обняти, поцілувати, сказати щось, якесь добре слово, запитати, може я тобі чимось можу допомогти, може я тобі можу чимось послужити. Стараємось, брати і сестри, це служіння нести. І ми будемо бачити, як Бог нас буде використовувати.